Привіт, це Майк.
Hi, this is Mike. I was just calling to see if that job that you offered is still available.
Я дзвоню з приводу роботи. Місце все ще вакантне? Так, місце охоронця вільне.
Yes. The security guard. I will take anything.
Я згоден на будь-що. Це місце було величезним.
This place was huge in the eighties with the kids.
Тут було багато дітей. Вони закрили його багато років тому.
They shut it down years ago.
Господар просто не готовий відпустити це місце.
The owner's just not ready to let it go yet.
Я буду працювати, а ти маєш спати.
I will work and you will sleep.
Я розумію. Дай свою руку. Від продюсерів Меган. Все, що вам потрібно робити, не зводити очей з монітора.
All you have to do is keep your eyes on the monitor.
Ласкаво просимо до Фредді Фазбера, місця, де фантазії втілюються в життя.
Welcome to Freddy Fazbear's, where fantasy and fun come to life.
Най буде. На цей Геловін. А ви, напевно, новий охоронець.
You must be new security guard.
Я можу вам чимось допомогти, офіцере? Ви вже зустрічалися з ними?
Have you met them yet?
З ким? З ними.
Them.
У вісімдесятих тут зникли діти.
In the eighties, kids went missing.
Поліція обшукала будівлю знизу доверху.
The police searched Freddy's top to bottom.
Є хто? Але так і не знайшли їх.
They never found them.
Ось чому це місце закрили.
That's why the place shut down.
There are ghost children possessing giant robots.
Існують діти-привиди, які контролюють гігантських роботів.
Thanks for the heads up.
Дякую за попередження. Технічно вони аніматроники.
Technically, they're animatronics.
Коли починається нічна зміна, що їм потрібно?
What do they want?
Вони хочуть зробити її такою ж самою.
They want to make her like them.
Ебі, починається кошмар.
Tell me how to stop them.
Скажіть, як зупинити їх. Надто пізно. Майко, Ебі, тікай! П'ять ночей у Фредді. Коди. Чому я завжди потрапляю на диваків?